сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальника – свято мужніх і відданих своїй справі людей. Рятувальники щодня ризикують власним життям, щоб у найскладніші хвилини прийти на допомогу, врятувати від пожеж чи стихійного лиха, захистити життя і майно людей. Їхня робота – це постійна готовність діяти швидко, професійно та безстрашно. Важко переоцінити вагу їхньої праці. Кожен виїзд – це випробування, яке потребує витримки, сили та злагодженої командної роботи. За їхніми плечима сотні врятованих життів, тисячі подоланих труднощів і безліч вдячних людських сердець. В цей день ми дякуємо кожному з них за відвагу, витримку та людяність. Бажаємо рятувальникам мирних буднів, безпечної служби і нехай поруч завжди будуть надійні друзі та підтримка родини.
Шановні колеги, дорогі побратими, від усього серця вітаю вас з професійним святом – Днем рятівника України. Це свято мужніх, сильних духом людей, які щодня готові прийти на допомогу, врятувати людське життя, майно та надати надію в найскладніших ситуаціях. Ви – справжні герої сучасності, для яких честь, відвага та професіоналізм є не просто словами, а змістом щоденної служби. Я пишаюся тим, що маю честь працювати разом із вами, бачити вашу самовідданість та згуртованість у спільній справі. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, сімейного добробутку, витримки та впевненості у завтрашньому дні. Нехай тривоги минають без втрат, а вдячність людей завжди буде найбільшою нагородою за вашу нелегку, але благородну працю.